Привіт! В цьому відео поговоримо про те, як обрати ноутбук. Це значно легше, ніж здається. Головне – правильно відповідати собі на питання, які ви собі самі і будете ставити. Але про все по черзі. Поїхали! Спочатку давайте про все прям дуже просто. Я б виділив три основні сценарії використання лептопа. Перший – це коли ноут постійно з вами, тобто він катається по офісах, по зустрічах і все таке інше. Другий – це коли ноут іноді залишає вашу оселю, але переважно знаходиться вдома. Ну і третій – це коли ноут знаходиться вдома постійно, перетворюючись на умовно стаціонарне рішення. Отже, якщо вам потрібен ноутбук, з яким ви не розлучаєтесь і який вам потрібен всюди, то дивіться на легкі та невеликі моделі до п'ятнадцяти дюймів. Ще треба не забувати про автономність. Розетки є не всюди, а брати ноут, який буде в режимі друкувальної машинки розряджатись за три-чотири години, ну таке собі. Тому в цьому сегменті домінують макбуки. Але не тільки вони, є такі ноути з хорошою автономністю і на вінді. Так, я знаю, що ще існують нікс-системи, але якщо ви ними користуєтесь, то, мабуть, ви самостійно розберетесь, який вам потрібен ноут. Сценарій другий. Коли ноут все ж таки іноді з вами десь катається. Тут вже потрібно дивитись на моделі від п'ятнадцяти до сімнадцяти дюймів. І таку річ, як акумулятор, можна вже трохи ігнорувати, вона не настільки важлива, тому що тут важливіше збалансувати компактність, щоб ноут було зручно за собою тягати, і розмір екрану, щоб вам не було боляче в нього дивитись. Ну і третій сценарій – це коли ноут постійно знаходиться у вас вдома. Логічно було б припустити, що тут я скажу беріть найбільші, але ні. Ну, тобто так, ви можете брати найбільші, але тут вже можна вдатись до хитрощів. По-перше, менший ноут плюс окремий додатковий монітор, не топовий, просто стандартний нормальний монітор, це майже завжди буде дешевше, ніж великий ноут. А ще це зручніше, тому що ноут з меншим екраном все ж таки легше носити в разі необхідності. А якщо вам прям потрібен додатковий монітор, то є портативні монітори, які теж можна з собою носити разом із ноутом. Окрім цього, можна ще вільно грати з форм-фактором. Наприклад, використовувати разом із зовнішнім монітором трансформер. Наприклад, як Lenovo Yoga, який суто під робочі та творчі задачі. Або рог Flow, який вже про ігри. Це не ноут, це клавіатура. І де-факто це все ще планшет, який можна зручно взяти з собою на кухню та поставити, щоб щось балакало, поки ви готуєте, або подивитись ввечері фільм у кроватці. Це не фільм зветься у кроватці, це місце. Фільм у кроватці. Я просто обожнюю трансформери, тому можу дуже довго розписувати, чому це зручно. З цього всього випливає наступне питання. Для чого саме вам потрібен ноут?
Тому що різниця в цінниках просто величезна. Є такі собі друкувальні машинки. Прості, доступні ноути, які дозволяють вам працювати з мінімальним офісним пакетом, відповідати на мейли, ну і все. Ну, може ще подивитись якийсь серіальчик та пограти в третіх героїв. І щось таке на момент зйомки цього відео за п'ятсот-шістсот баксів можна знайти прям легко. І варіантів безліч. Є ноути, у яких більш потужне залізо, більш цікаві екрани і можуть вони значно більше. І хоч це все ще далеко не топові рішення, цінники у них вже відчутно більші. Тому що вони вже дозволяють працювати з графікою, наприклад, в фотошопі, зі звуком, наприклад, в Audition, а іноді навіть з відеомонтажем. Не всі, звичайно, та не завжди, але бувають і такі випадки. Але якщо вам потрібна максимальна продуктивність, то це ігрові лептопи. Зазвичай важкі, зазвичай дорогі, але бувають і виключення. Тим не менш, сучасний ігровий лептоп – це майже завжди гарантована, портативна, умовно портативна іноді, але все ж таки найвища продуктивність. І там вже можна працювати із три де-графікою, і з важким відеомонтажем, і, звичайно ж, ігри, куди ж без них. І якщо ви хочете просто обрати, не вдаючись до деталей, то цієї інфи вам вже майже вистачить. Всі фільтри праворуч. Ноутбуки, трансформери, офісні, ігрові. Просто вбивайте свій бюджет та дивіться на те, що є. А ще можете подивитись на оптимальні, там зібрані ноути, які можуть трохи більше, ніж друкувальна машинка, але все ще не ігрові. Якщо прям дуже спрощувати, то можете користуватись такою логікою. Якщо весь софт, який вам потрібен, існує під Apple та ігри вас не цікавлять, то просто дивіться на системні вимоги цього софта та беріть відповідний MacBook. А якщо хоча б на одне з цих двох питань ви відповіли «ні», то вам потрібен ноутбук на Windows з урахуванням всього вище сказаного. І тоді переходимо до деталей. З розміром екрана все наче зрозуміло. Пам'ятаємо про баланс компактності та комфорту. Роздільна здатність – це вже суто про комфорт, не про необхідність. Починати варто з Full ейч ді. Якщо ви не працюєте з графікою, то вам цього вистачить майже під будь-яку діагональ. Quad ейч ді, воно ж два ка. Це вже під екрани сімнадцять дюймів та вище, або для тих, хто працює з графікою навіть у менших розмірах. Або для тих, хто грає, не використовуючи зовнішній монітор. І тут варто пам'ятати одну дуже важливу річ. При інших рівнях у Full ейч ді ви будете отримувати більше кадрів на секунду, ніж у два ка. Ну і чотири ка. Це вже виключно для тих, хто працює з графікою. Саме тому прям ігрових лептопів з чотири ка дисплеями майже немає. А ось з типами панелей трохи складніше. ті ен – це вже минуле сторіччя, я б не радив купляти ноути з ті ен дисплеями взагалі. ай пі ес – сучасний стандартний екран, який вже можна вважати базовим у нинішні часи. В дев'яноста дев'яти випадках зі ста його вистачить на те, щоб працювати, подивитись якийсь фільм, у щось пограти. Один випадок зі ста – це дешеві ай пі ес-панелі, які виглядають як ті ен, по запасу яскравості теж як ті ен, мають якісь серйозні перекоси по кольорах і взагалі виглядають як не I P S. Щоб на цей один відсоток не потрапити, я б радив читати відгуки, дивитись огляди або йти і дивитись своїми власними очами наживо у магазині. V A матриці. Вони трохи простіші, ніж I P S в аспекті кольорів, але трохи швидше в аспекті відгуку. І це вже більше про ігрові лептопи. Уникати цього типу панелей не варто, тому що сучасні V A майже нічим не відрізняються від I P S, якщо дивитись нетренованим оком та не знати, куди саме дивитись. AMOLED та Q L E D в ноутах зустрічаються не дуже часто, отже про них не варто. OLED набагато яскравіше, набагато контрастніше і неймовірний чорний колір. І все в ньому круто, окрім одного. OLED вигорає. І, звичайно ж, це не рік, не два, а ще у виробників є якісь превентивні фішечки зсув пікселів, скрінсейвери тощо. Але факт є факт. Якщо ви, наприклад, кожного дня працюєте в одному і тому самому софті, якісь елементи меню можуть почати вигорати. Або панель задач, якщо вона у вас постійно висить. Mini-L E D, як на мене, найкраще, що зараз існує в ноутах. Звичайно ж, у якійсь друкувальній машинці або середньому сегменті ви цього не знайдете. Це щось про гроші. Якщо ви працюєте в якихось графічних редакторах або з відеомонтажем, то цю інвестицію ви дуже швидко повернете. Але як для щоденного використання, просто повсякденного використання та ігор, це, як на мене, трохи overkill. Але якщо ви можете собі це дозволити, чому б ні? Частота зміни кадрів. Чим вона вища, тим краще, але тим і дорожче. Для повсякденного використання сто сорок чотири герци вистачить з головою. Але якщо менше, то це не є проблемою, тому що всі ми, майже всі ми, виросли на телевізорах та моніторах, у яких шістдесят герц. Процесор. Звичайно ж, тут можна довго порівнювати, що краще, Intel чи A M D, A M D чи Intel, але якщо ви не знаєте, чому саме вам потрібен той чи інший конкретний процесор, то немає різниці, кого ви оберете – синіх чи червоних. До речі, хто вам більше до вподоби, A M D чи Intel? Пишіть у коментах, мені цікаво. І зараз таки набіжуть ем один, ем один, ем два, ем один, ем один, ем два. Єдине, що тут можна порадити, це старайтесь обирати найсвіжіші покоління. А ще важлива ремарка. Якщо ви ганяєтесь за довгим часом автономної роботи, то дивіться на енергоефективні проци. Це P у Intel та U у A M D. Оперативна пам'ять. Спочатку обсяг. вісім брати вже не варто, тому що це вже не лептоп, це вже калькулятор. Сумно, але факт. Мінімально оптимально це шістнадцять. Або можна взяти і вісім, якщо все інше вас влаштовує, лише для того, щоб потім збільшити чи замінити оперативну пам'ять. Але тут є одразу два нюанси. По-перше, Багато виробників у багатьох моделях оперативну пам'ять розпаюють на платі, отже, замінити її чи збільшити обсяг у вас фізично не вийде. Саме тому є фільтри по слотах оперативки та по її максимальному обсягу. Нюанс другий. Не всі виробники та не в усіх моделях дозволяють зберегти гарантію після того, як ви замінили оперативну пам'ять. Тобто відкрив корпус, втратив гарантію. Так, я розумію, звучить тупо, але що є, то є. Тому уточнювати цей момент треба по кожній конкретній моделі у тому магазині, де ви збираєтесь придбати ноут. Відеокарта. Вони бувають двох типів – інтегрована та дискретна. Якщо дуже спрощувати, то різниця в продуктивності. Сучасні інтегровані відеочіпи дозволяють грати у якісь іграшки десятирічної давнини на мінімальних або середніх налаштуваннях. Плюс-мінус. Дискретні ж для того, щоб грати у щось більш актуальне та працювати з три де-графікою або відеомонтажем, щоб не перетворювати цей гайд на годинну лекцію. Якщо ви берете щось з дискретною відяхою, то, скоріш за все, це буде Nvidia. І зараз брати карти серії джі ті екс майже немає сенсу. Це варто робити тільки якщо на щось більш серйозне бюджету у вас не вистачає. Краще брати карти ар ті екс. Топова зараз серія – це сорокова. Вона максимально продуктивна, максимально крутезна, але, звичайно ж, дорога. Більш адекватна по цінниках, але все ще актуальна – це тридцята серія. І вона ще довго буде актуальною. Чому саме ар ті екс? Тому що там є дві ключові речі. Перша – це менш ключовий ray tracing, а друга – це більш ключовий ді ел ес ес. Але знову ж, це не лекція по відеокартах. Якщо вам це взагалі цікаво, то підпишіться на канал, у нас обов'язково таке відео буде. Коротше, якщо вам не потрібні ігри, три де та відеомонтаж, беріть інтегровану та заощадите купу грошей. Тип накопичувача. Зараз треба дуже постаратись, щоб знайти ноут з жорстким диском. Але якщо ви поціновувач антикваріату, то такі речі все ще існують. Тільки ес ес ді, бажано пі сі ай Express чотири нуль. Це швидко, це зручно, це надійно і... І все. Щодо обсягу, дивіться самі, що вам треба зберігати та скільки. Якщо хочете трохи заощадити, додайте фільтр з другим ем два слотом, щоб потім докупити другий накопичувач, коли він вам буде потрібен. Ємність батареї. Звичайно ж, чим більше, тим краще, але тим важче і дорожче. Якщо вам потрібен довгий час автономної роботи, то краще спочатку дивитись на енергоефективні процесори, потім на невеликі екрани, потім на невелику роздільну здатність і тільки потім вже на ємність акумулятора, тому що це комплекс рішень, а не щось одне. Вага. Про неї варто, мабуть, було б спочатку, але нехай вже буде тут. Ноутбук – це дуже розтяжне поняття в аспекті ваги. Вони бувають дуже різні, бувають менше кілограма, бувають більше чотирьох з половиною. І вгадайте з трьох спроб, що легше носити. Звичайно ж, якщо ваш ноут постійно стоїть вдома майже стаціонарно, то просто ігноруйте цей параметр.
А якщо ви плануєте хоч інколи його з собою носити, то придивіться до цього параметра уважно. Транспортування лептопа не повинно перетворюватись на воркаут. Порти. Тут можна сказати всього дві речі. Перша. Порахуйте, скільки всього вам треба підключити до вашого майбутнього лептопа. Клавіатури, мишки, гарнітури, мабуть, якісь картрідери, що там вам ще треба. А потім порахуйте кількість портів у лептопі. Їх, скоріш за все, буде менше. Тому варто одразу замислитись про те, щоб докупити хаб. Це річ недорога, і вона справді здатна вирішити навіть ті ситуації, коли у вас у лептопі один ю ес бі-порт. Друга – це Thunderbolt. Він може бути вашим дисплей-портом. Тобто ви можете не використовувати ейч ді ем ай, або у вас його взагалі може не бути. Він може бути портом для зарядки ноута, тобто у вас може бути вдома стаціонарне комплектне зарядне та щось легке сто ватне з Type-C для подорожей або поїздок на офіс. А ще через нього можна під'єднати зовнішню відеокарту і перетворити ноут з якоюсь сумною інтегрованою картою на майже ігровий лептоп. Вебка та шторка для неї. Ви, мабуть, зараз здивуєтесь, але не у всіх ноутів є вбудована веб-камера, і тому відеодзвінок у сусіднє місто, наприклад, якимось родичам, перетворюється на просто голосовий дзвінок. Звичайно ж, вебку можна докупити окремо, але нащо, якщо вона вам потрібна і вона може бути вбудована одразу в лептоп. Ну а шторка для вебки – це так само надійно, як заклеювати її чимось, але зручніше та естетичніше. А якщо ви прям на всі сто відсотків впевнені, що вебка – це зайве, то такі ноути теж існують. Ще одна корисна опціональна річ – це номерний блок клавіатури. Комусь він потрібен, комусь ні, але так чи інакше, якщо у вашого лептопа його немає, це не катастрофа. Його можна купити окремо. Так, звичайно ж, це буде окремий девайс, а це транспортування і все таке інше, але все ж таки можливість у вас є. Тим не менш, краще про це подумати заздалегідь. Якщо на якесь своє питання у цьому відео ви відповіді не знайшли, то на сайті ще є багато фільтрів, і всі вони з поясненнями. Маючи ці пояснення та інформацію з цього відео, ви вже в змозі самостійно обрати собі ноут. А якщо у вас ще якісь питання залишились, не вистачає навіть цих пояснень та відео, то залишайте їх в коментарях, ми із задоволенням відповімо на кожне. Ну і головне питання наостанок. Ви впевнені, що вам потрібен новий ноут? Іноді заміна жорсткого диска на ес ес ді, чистка від пилу та заміна термопасти, ну ще й апгрейд оперативи, роблять дива. Це, звичайно ж, про ті сценарії використання, коли ваш ноут – це умовна друкувальна машинка, і він не розвалюється від часу, тому що йому більше років, ніж вам. І на цій ноті не забувайте підписатись на наш канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!